Так, невеличкий спойлер. Передививсь, передивившись дане відео, так, змонтувавши його, я замітила, що ім'я е, своєї другої замовниці я е, у відео назвала неправильно. Перша замовниця в мене була Алла, так, і е, чомусь, певно перехвилювавшись, так, я назвала друге ім'я другої замовниці також Алла. Так, друга замовниця в мене була Аліна. Так, так і була підписана просто Аліна. Фамілії я, на жаль, не знаю, тому, Аліночка, якщо ви мене дивитеся, вибачте мене, приношу вам вибачення. Так, і бажаю вам приємного перегляду. Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я е, з вами я хочу вам розказати, що я робила, де я пропадала більшу половину літа. Так, і зняти таку невеличку, маленьку історію мого замовлення. Так, отже, літо у мене, більша половина літа, так, у мене виявилося зовсім невеселою. Провела я її дуже-дуже погано, тому що <clears throat> двадцять восьмого червня моя донечка зламала руку. Перелом був надзвичайно-надзвичайно важким. І ми провели два місяці в лікарні. Так. Періодично нас там, ну, на, на зовсім чуть-чуть відпускали додому, а так в основному ми провели їх в лікарні. Так, в лікарні я також без діла не сиділа, я взяла моточок ось такого голубого, синього і жовтого і в'язала такі сердечка. Так, сердечка, кулачки. І так, в мене навіть придбали. Так, три, три сердечка придбали. І три сердечка я подарувала. Так, приїхавши додому, коли нас відпускали, так, я підв'язувала ось такі сердечка. Так як чорним мені в'язати потрібно дуже-дуже багато світла, тому що майже нічого не бачу. Так. І от, листаючи стрічку Facebook, я натрапила на пост Алли Василевської, норвезький волонтер, яка допомагає котикам, які постраждали внаслідок війни. І вона там збирала іграшки, купувала, ну, вона написала, що придбаю іграшки для ярмарки, присвячену котикам. І я вирішила, хоча там вже було написано, що всім дівчаткам дякую, я вже придбала, там скільки мені треба, потрібно іграшок, але я все одно чомусь вирішила виставити фотографію своїх сердечок, так, і фото своїх ось таких гербів. Так, також, о. <clears throat> І вона Зацікавилася моїми сердечками, відразу ми списалися, так вона мені написала. Вона написала, що хоче придбати в мене двадцять таких сердечок, у мене якраз було в наявності двадцять чотири, я дуже зраділа. І, і що було, ну, ще дивніше, що відразу, відразу на рахунок мені поступ, ну, поступили кошти. Я живу, проживаю в селі, і тут й немає нової почти, і я, ну, відразу ж захотілося прям пішки йти <laughs> на сусіднє село, щоб відправити ці сердечка, так, щоб не було ніяких претензій. Це був начебто понеділок, а для неї потрібно вже їх було, щоб вони були в неї в п'ятницю. Так, і на <clears throat> слідуючий день чоловік їхав в район, він взяв мої сердечка, взяв адресу, було відключення світла, він дуже-дуже довго чекав, але все одно він відправив, так, відправив сердечка, все хорошо, все добре, сердечка дійшли, так, і, ну, надіюся, що все добре, що заказчик, замовниця, так, вона задоволена, тому що написати я її чомусь не наважуюся, тому що я розумію, що це волонтер, для неї пишуть, напевно, тисячі людей в день, да, в сутки, і вона, ну, просто турбувати за якимись дурницями я не хочу. Якби щось було не так, то я думаю, що, ну, вона б мені написала. І тут, може, пройшло три-чотири дні, і знову ж передивився, напевно, передивившись той пост, так, мені знову пише е, Алла, не пам'ятаю, як фамілія, о, і вона мені пише, що хоче придбати в мене сорок сердечок. Думаю, щоб ви розуміли, в наявності в мене чотири тільки сердечка, а, і, і треба з дитиною їхати знову ж у лікарню. О, і, ну, але я погоджуюсь, я погоджуюсь, тому я думаю, я візьму нитки пряжу в лікарню і знову ж там трош, трішки нав'яжу. Так і сталося. Я з собою взяла нитки, почала там активненько, активненько, там ми виходили на майданчик, поки дитина гралася, там, поки дитина спала, ну, ми домовлялися, да, з Сонею, це мою донечку звуть Соня. Ми з нею домовлялися і, ну, і якось, якось так, так. Я зв'язала тридцять три сердечка в лікарні, і в мене закінчився синтепон, так. І в мене паніка, в мене нитки є, в мене крючок є, в мене нема просто синтепона, в мене нема наповнювача, і, ну, я не знаю, я вже почала різні варіанти продумувати, як, що, ну, це ж лікарня, де його взяти, і розпитувати всіх. О, так як моя донечка потім вдома розказувала, що мама почала казитися, <laughs> бо в неї закінчився синтепон.
І мені порадили, так як, ну, купи вату. Купи вату і просто наповнюй ватою, це ж, ну, начебто брелочки. Але все одно вата, вона збивається, вата, вона важка. О, і я наповнюю досить щільно, і, ну, сердечко, напевно, буде кам'яне і важке, так? І хоча е, вночі цілу ніч я думала в цей варіант, о, що я буду вату, піду придбаю вату і буду ватою наповняти. Але ні, ні, я відмовилася рано від цього варіанту, передумавши, ну, думаю, я не буду дешевити якось свою роботу, якось, ну, ну, це некрасиво і, ну, не сподобався мені цей варіант. І я, пройшовши всі процедури з доцею, розпитавшись там <laughs> людей, де можна придбати нитки, і, ну, там дві зупинки всього лиш пройти, так, і там лісопарк, там базарчик невеличкий, ринок, і можна було там придбати. Ми пішли. І ми з доцею пішли. О, ми знайшли, знайшли той ринок, пройшли по ньому чотири рази, і ми не знайшли там ниток. Ми вже купили малинки, там ходила я розстроєна, ну і немає, немає е, ниток тих. <laughs> Дзвоню чоловікові, кажу, тут, тут повинні бути нитки. Він каже, да, повинні. Ну, а де ж? Ну, нема. Думаю, якщо будуть, ну, знайду нитки, там і, відповідно буде і синтепон, наповнювач. Але ми ще раз вирішили вернутися, і тут сиділа е, дівчина-продавець з ігрушками і каже, чому ви ходите тут, і що ви шукаєте? Я кажу, нитки, пряжу шукаю. А вона мені каже, так ось, і навпроти показує там <laughs> магазин, ну просто там на вітрині різні брелочки, різні таке, якісь дрібниці, ну а ниток зовсім, зовсім немає, навіть і знаку. Просто заходиш туди, і там прям в кінці, в углу, там повно-повно ниток. І саме, що цікаво, що там і був синтепон. Так, я купила, там був такий невеличкий пакетик, двадцять гривнів, я взяла чотири пакетики тих. І думаю, ну, мені ще довго бути тут і в лікарні. Думаю, я б попрацювала над майстер-класом, я дуже давно хочу такої гусочки, так, гусеняти, зробити такий невеличкий брелочок. О, і я придбала два моточки джинсу. Вони <laughs> там виявилися по сто гривень, але я все ж таки взяла сірий і жовтий, бо там такого аж вибору великого не було кольорів. Але все одно я йшла і думала, це золоті моточки. <laughs> <laughs> Ну, от реально, я купувала за тридцять дев'ять, ну і за сорок п'ять, і за п'ятдесят п'ять, ну за сто ще не купувала ниток. <laughs> Джинс. І так, так, вже в мене був синтепон, і я продовжила так далі своє, свою роботу, своє в'язання, так, і я виконала завдання, так, і я зв'язала сорок сердечок, так, і зразу ж звідти, відразу ж з лікарні, звідти я їх і відправила, тому що там нова почта була недалеко, я пішла, я їх просто відправила, і все. Так, і, ну, начебто все хорошо. І знову ж, приїхавши вже додому, правда, я вже виписали нас, і ми вже були вдома, ми вже були раді, довольні, <laughs> вже з реабілітації. І до мене знову ж пише ця ж сама дівчина і хоче в мене придбати ще сорок сердечок. Так? І тому я вже вирішила їх в'язати разом з вами. Отже, такий великий вступ у мене був <laughs> аж десять хвилин. <clears throat> Отже, так, може комусь і не цікаво буде, то таке. Є в мене ось такі сердечка, так? десять треба таких, десять таких і десять таких. І потім на вибір вона ще вибере, які вона ще захоче з цих, так? Але в основному треба, щоб їх було по десять. Я вирішила, що я вже придбала ось таку фурнітуру, так як сердечка в мене були ось такі, невибагливі, так? Але з цими, з цією фурнітурою вони дуже класні. Так, я зв'язала три, у мене зараз є в наявності три таких сердечка, так? І один ось такий герб. Так, це я зв'язала спеціально для відео. І ще зв'язала багато ось таких заготовочок, так? Це половина сердечок, так? Я навіть на таку малесеньку іграшку <laughs> умудрилася, так, <laughs> зробити недов'язи. Так, і отже, зараз я почну в'язати, нав'язувати. Так, у мене вже їх є три. Я зараз їх в коробочку собі кину і буду вже нав'язувати, тому що мені потрібно зв'язати сорок сердечок. Отже, сьогодні третє вересня. Так, отже, я подивлюся, за який період часу вдома, так, діти в школі, я зможу зв'язати таку кількість сердечок. Отже, так я пішла в'язати. Так, усім ще раз привіт. Сьогодні ж так само третє вересня ще, але вже вечір, і я за день зв'язала шість таких ось сердечок. Так, у мене тут і в коробочці три.
Три, і ми ще додаємо так, шість. Отже, вже є в мене готових, так, дев'ять сердечок. Так, чотири червоних, чотири ось таких синіх і одне ще таке голубеньке. Так, отже, до завтра. Завтра я знову підключуся і покажу, що я зв'язала. Так, усім привіт! Сьогодні вже четверте вересня, так, і я вечір, і я за сьогодні зв'язала ще п'ять ось таких сердечок. Так, я буду кидати собі в коробочку, і в мене вже є готових чотирнадцять сердечок. Але мені чомусь стало скучно в'язати самі сердечка, тому я вирішила примінити таку тактику, що щось, ну, буду в'язати, що потрібно, і буду в'язати щось таке цікавеньке, так, що мені подобається. Так? Тому за сьогодні я ще зв'язала ось, ось такого їжачка. Їжачок зв'язаний по моєму майстер-класу, так, так як і сердечка, всі також зв'язані по моєму майстер-класу. Ось такий красунчик вийшов. Отже, так, до наступного підключення, так, вже п'ятого вересня. Так, усім привіт! Сьогодні вже п'яте вересня вечір, і я за сьогодні зв'язала ще, ой, скільки це? шість, ні, я сім начебто в'язала, а ну, чекайте, зараз подивлюся. Так, зв'язала сім сердечок. Так, отже, чотирнадцять і сім. Це в нас буде двадцять одне сердечко вже в мене готове. Так. І зв'язала ще одного їжачка. Так, в мене вже таких два їжачки. Так, між ділом таким. Два таких красунчики. Так, отже, в'яжу далі. Так, сьогодні вже шосте вересня, усім привіт. Так, за цілий день я зв'язала п'ять сердечок. Так, це вже в мене буде двадцять шість. Так, хочеться вже показати, яка вже гарна коробочка у мене сердечок є. Вже є двадцять шість сердечок. Так. І ще Захотілося якось відволіктися, так, тому що монотонна робота, вона виснажує, так, робити одне і те ж. Зв'язала таких два кулачки. Вони також у мене дуже популярні. Майстер-клас не мій, так, майстер-клас нашої української майстрині, і в, комен... в описі, да, до цього відео я постараюся залишити посилання на даний майстер-клас. Отже, в'яжемо далі. Так, усім привіт! Сьогодні чергове підключення, так, пройшло знов день. Я зв'язала ось таких, тобто я дов'язую лишень, в мене заготовки, так, були готові, я лишень подов'язувала і повишивала таких п'ять сердечок. Так, двадцять шість і п'ять це тридцять один, тридцять одне вже сердечко. Так, я в коробочку їх. Так, і зв'язала один такий кулачок. Це вже в мене таких кулачки три. Так, і зв'язала два таких герби. Так, по своєму власному майстер-класі. Так, ось таких два герби, вони теж мега популярні, тому, не знаю, знадобляться, напевно, що. І щоб ви розуміли, так, моїх заготовок менше не стає, тому що я їх підв'язую, підв'язую, підв'язую кожного дня, також підв'язую, тому що мені потрібно зв'язати сорок сердечок, так, і е, я хочу ще зробити невеличкий такий запас і для себе, так, щоб хоча б, якщо в мене залишиться, залишаться вони в недов'язах, щоб ця коробочка стояла і я дов'язувала їх хоча б там два-три в день, підв'язувала на наявність, тому, як виявилося, це популярні, так, зараз сердечка. Усім привіт! Сьогодні вже в мене десяте вересня, так, і я майже вже, не майже, я вже закінчила так в'язати свої сердечка, тобто закінчила, нав'язала вже досить сердечок, щоб мені вистачило на замовлення. Так, за ці дні я зв'язала сімнадцять сердечок, так, і отже, в такому кольорі, так, іменно такий синьо-жовтий, в мене зв'язалося всього двадцять одне сердечко. Так, у кольорі бойового прапора України, так, я зв'язалося у мене одинадцять сердечок, так, чотири, чотири і три, одинадцять сердечок.
Так, і такий жовто-блакитний. Так, у мене зв'язалося п'ятнадцять сердечок. Так, так що усіх разом сердечок у мене є сорок сім. Додатково я ще зв'язала ось таке сердечко, вирішила проекспериментувати і поєднати два прапори України. Бойовий і прапор. Так, і в мене є ще таких червоних два сердечка. Тобто я їх вже зв'язала давно, ці сердечка, ну вони в мене просто є. Так. Отже, за ці дні, так, я ще зв'язала два, е, два їжачки. Один отакий, другий такий, так? Так що у мене вже таких їжачків є е, чотири. Чотири їжачки у мене було зв'язано додатково. Так, герби. Так, і ще в мене були зв'язані ось такі герби. Так, один, другий, третій, четвертий і п'ятий. І шостий все ж таки я також проекспериментувала і зв'язала в такому червоно-чорному у кольорах ем, бойового прапора, так, України. Ось такий. Рахувала і вже забула, скільки порахувала. Шість, так. Шість. І ще додатково тих, що я зв'язала трошки раніше, буде вісім. Отже, за всенький цей час, так, з третього, якщо я не помиляюся, я розпочала третього числа. Так, я зв'язала вісім, вісім таких герби, так, покладемо, хай буде. Так, що ще там я була додатково в'язала, так, ще три, три таких кулачки. Кулачки теж мають мега популярність в мене, тому я їх буду ще нав'язувати так, додатково. Так, і що ще, так? У мене ще залишились ось такі заготовки. Так, їх тут небагато, але я буду ще нав'язувати, дов'язувати ці сердечка, тому що, ну, вони просто, ну, мега популярні, так як я ще раз сказала.
Е, нагадую, так, майстер-клас на сердечка є на моєму каналі, на герби є на моєму каналі, так, їжачок теж мій майстер-клас, кулачки це не мій майстер-клас, але я залишу посилання в описі, кого цікавить, будете переходити і в'язати. Так, ще хотілося поговорити про ось таку фурнітуру. Так. О, так, я вже їх тут е, приєднувала, так, іменно до гербів. Ось так також, може, хтось буде використовувати так, як підвіску в авто, то вони дуже-дуже зручні, ось такі. Так, тут і теж така невеличка історія про цю фурнітуру, тому хочеться е, так якби поділитися, розказати. Просто купувала я тут і в себе в місцевому магазині і е, знайшла їх такі, вісімнадцять гривень штучка була. Так, я купила десять штучок, ну і це ну, дорого, це дуже дорого, тому що наскільки вже ж треба підвищити мені ціну е, на вироби, щоб ну, так якби відбити вартість. Е, зайшла я на Джум, е, на Джумі я знайшла такі чорненькі, ось такі я замовила, у мене там вийшло е, шістдесят шість гривнів десять штук. Я вже заказала двадцять штук, так, заказала два набори, мені вони ось прийшли були. Так, ну і це теж, хоч, ну, вже дешевше, але ж, але ж. І тоді я знайшла на AliExpress, о, і замовила, і в мене там вийшло, що по три гривні одна штучка. Так. Я замовила ось такі кольорові, і ще замовила такі ж самі, тільки ще чорні. Також вони там йдуть по п'ятдесят штук. Так, дуже вигідно. Я купила також посилання на ці ремінці, так, на цю фурнітуру хочеться залишити в описі, якщо мені вдасться в AliExpress е, посилання, так, зробити на, на ці поясочки. Також я постараюся вам залишити е, посилання на, на таку фурнітуру. Отже, всім дякую за увагу, всім дякую, хто мене дивиться, і до наступних зустрічей в наступних відео.